<laughs> Закрила від Фенді двері, а вона на мене бурчить. Зробила каву і думала сьогодні, та там, що лишилося біля мангалу листочки, думаю, позгрібаю теж сьогодні. Діточки в мене поїхали, сьогодні аж увечері приїдуть. От. А там мінус один. І дивлюся, такий заморозок на ґрунті. Думаю, так, у мене є що робити, в мене є ось така е, бутиль, да, як це, пляшка, ну ось така. Е, велика вона, шість літрів тут. І я в Тіктоці бачила, там показували ось так, скотчем при... прикріпляють отак скотчем на чотири вугли, а тут уверху сходять на не, на, на нет. Ну, отут аж. Можна трішки менше робити, ну, це можна отак, можна більше, це я, мабуть, великі <laughs> обрізала. І потім мішурою зеленою обматують, потім чіпляють іграшки, і виходить така штучна декорація, ну, як ялиночка. Ну і що ви думаєте? Я ж думаю, в мене зеленої мішури багато, мені вистачить, а в мене лишилось тільки дві, а я потім уже думаю, куди ж я їх діла? Ну, різного кольору там є, жовта і біла, я не хочу. Думаю, куди ж я їх діла? А я в прошлому році на Новий рік, ми тільки там навіть не, не поставили до кінця пам'ятник, і, і я дітям відвезла, і це на стелу отак обмотала, і забула. Ну і ладно, значить, це у мене відкладається, <laughs> палички мені пригодяться, я їх можу, як у прошлому році, позапрошлому навіть, я обмотала їх е, туалетним папіром і гірлянди на них повісила, і було так гарно. Ну, в мене є там, а це рівненькі, може й згодяться от, на щось. Ну, винесу я їх поки в гараж, а там буде видно. Ну, а пляшка в мене, як завжди, пригождається. А ще, знаєте, показували це теж в Тіктокі. Ой, а як же вони тут? Отак вирізали. Ось так. До, до, пля... до кришечки.
Ні. Кри... О, неправильно я говорю. Кришечку, отут, оце все, кришку знімали. Оце все отак перерізали до, до сюди. От, а потім і з цієї сторони. А потім сюди засипали землею. Такий контейнер, парничок був. І оце піднімалося. І тут висаджувалося квіти там чи, чи якесь насіння. А як треба, закривають, ну це поки воно маленьке, а потім треба було його десь розсаджувати. І отак оцю пляж, оце воно так з'єдналось навіть отут. О, прийшла красуня. І закривалось отак кришечкою. Ну, цікавий. Ну, мені щось шкода, та я чи буду садити, не знаю. Ну, таку пляшечку шкода переводить. Добре, що ж тоді мені робити? Не знаю. Мені сьогодні перше грудня. Так що з зимою вас, друзі. Миру і спокою нам, нашій країні, нашим дітям, онукам, правнукам і всім людям на землі. Тоді зараз піду, ага, запущу прання. На сьогодні до п'ятнадцятої години вроді не будуть відключати. А потім виключать до вісімнадцятої. Ну це ще куди не йшло. Ну вони ще можуть змінювати. В общем, я зараз запущу прання, а потім піду покази зніму. Ну і буду думати, що там я далі буду робити. Красуня, а ти додому йдеш? Холодно. Каже, не знімай мене, я туалет шукаю. Ой, чудосія. Мерзнуть лапки, йди додому. Іду по фенді. Так, про хризантеми. Танечка, це ті хризантеми, що я тоді зривала. Дивись, які вони гарні. Трішки ось листочки треба обібрати. Підсохли, а квіти навіть більші розкрились. Я думала, що вони не будуть розкриватися, а вони, бач, розкриваються. І тепер такий гарний-гарний букет. Іду по фенді, бо чую, вже царапкається. Ну, холодно? І побігла. Стоять, лапи мить будем. М? Ти де? А, молодчинка. Поливаю квіти і дивіться, як у мене вже розквіт декабрист. Але <laughs> тільки оці квіточки, що дивляться до вікна, а цей бік ні ще.
То він, мабуть, дуже любить світло. Але ж не можна його повертати, бо всі квіточки осипляться. Буде багатенько. Такий гарний. Ось. Полягали всі мої тут хризантемки, а я, як кожного первого числа місяця, знімаю покази. Щось таке летить, як крупинки. Ну, майже їх і не видно. Хости, дивіться, які. <clears throat> Ну, я їх не буду до весни. Чи як уже мороз такий вдаре, можна буде потім взяти і е, почистити. Оце експеримент. Е, лишила листочки не обривати. Отут, та таке сніжок пролітає. Е, до весни побачимо, чи осипляться вони. В прошлому році не осипались. От, а я в цьому році там познімала всі листочки, а тут лишила як експеримент оце. І я зірвала хризантемок, бо в хаті вони дуже швидко засихають. І це я дітям поставлю. Що в мене тут іще ось, ну, вже вони відквітають ось тут. Так, мої е, ростіжки тут сидять. Так, біленької хотілося, ну, щось там зовсім немає. Ну і нехай там парочка росте. Так, так, пролітає, мабуть, сніжок. Да, не крупа, а сніжок. Маленький такий маленький. От. <laughs> А троянда он цвіте, бачите? Ну і деякі хризантеми ще так. Оцей кущик гарний, наче й прив'яв, а так нічого вроді. Гарнючий, можна теж, ну, туди не добратися. Це треба потім чистити валяночки, а так, я оце зірвала, гарненькі такі. Поміняю там. Я недавно міняла, але ж вони засихають, в хаті тепло.